Росіяни стверджують, що вони вісімдесят сім безпілотників знешкодили над Росією на території окупованого Криму. Якраз найбільше над Кримом, тобто із цих вісімдесяти семи, ну, фактично більше половини – це збиті безпілотники, як росіяни заявляють, збиті. Тобто фактично підтвердження цьому немає, окрім слів і заяв Міністерства війни Росії. сорок п'ять таких дронів росіяни нібито зафіксували і знешкодили над півостровом Крим окупованим. Ще десять – це Білгородська область і інші десять – це Курська область, також в Воронезькій вісім, чотири в Брянській, чотири в Липецькій і Нижньогородській по чотири, і два над територією Москви безпосередньо. Тобто два безпілотники долетіли до Москви, але чи завдали вони удару, складно сказати. Наразі от росіяни стверджують, що вони їх знешкодили. Точно було зафіксовано удари по підмосковній Коломні, місто Коломна біля Москви. Про це пишуть місцеві мешканці, повідомляє Астра. Є також кадри, відео роботи П П О біля Москви. От намагаються збити ці дрони. І от бачимо, один безпілотник справді росіянам вдалося уразити у повітрі такою чергою із зеніток.